Просто про культуру на Радіо Культура.
Триває етер програми «Ранок культурної людини». Звати мене Єлизавета Цареградська і попереду розмова з одним з директорів Львівського органного залу. З ним ми будемо говорити про е, все, що ми любимо, All We Love, сімейний концерт. Це подія, яка відбуватиметься двадцять четвертого липня о сьомій вечора у Львівському органному залі. Тарас Демко з нами на зв'язку. Пане Тарасе, я вітаю вас в етері.
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, трошки більше, хоч з назви, в принципі, мало би випливати все, що ми любимо, але ж ми, ми всі любимо щось різне, напевно. Що в цій програмі і який її задум?
Так, дуже дякую за питання і за увагу до цього концерту. Ми вклали в нього справді всю любов нашої команди, і е, назва справді говорить дуже багато про що. Е, по-перше, е, ми дуже любимо наших гостей. Львівський органний зал найбільше цінує наших гостей. Ми дуже любимо нашу команду, і наша команда складається із величезної кількості людей, які поєднують різні таланти, які вони люблять. Вони роблять те, що вони люблять. І це також випливає із е, самої програми, тому що солістки, е, які будуть грати на е, цьому концерті, дуже люблять е, два музичні інструменти, які вони опанували дуже майстерно. Це орган і одночасно фортепіано. Світлана Познишева, наша солістка, органістка, яка вже кілька років працює у нас е, і грає дуже багато концертів, а також її колега Ольга Стрілецька. Е, І вона також грає і на органі, і на фортепіано. Тому наші гості зможуть побачити цю величезну відданість мистецтву, коли музиканти можуть грати і руками, і ногами одночасно на органі, а потім пересідати за фортепіано і грати разом чотири руки, що також досить рідкісне видовище. І по-третє, музика, яку будуть грати, це також те, що ми любимо і те, що люблять люди, тому що вона е, складається програма із творів е, світових класиків, а також е, як, як західноєвропейських, так і українських. Це буде і Бізе, і Дворжак, і Карл Орф, але українські, українська музика тут теж обов'язково представлена. Це неймовірна музика Коса-Анатольського, Станковича. І, а найголовніше, цей концерт, він, власне, такий family-friendly для дітей і для батьків. Тому ми завжди на цей, на ці концерти сімейного циклу запрошуємо величезну кількість дітей. І діти можуть бути дітьми на цьому концерті. Бо зазвичай, коли на концерти серйозної музики приходять дорослі з дітьми, то дітям доводиться грати за правилами дорослих. Потрібно сидіти тихо, потрібно е, слухати музику, не сміятися, не кричати, не танцювати. А тут на цьому концерті дітям треба бути дітьми, і це прекрасно. Тобто вони можуть е, підспівувати, вони можуть стрибати. І головне, що наші виконавці також люблять дітей, і тому ніхто нікому нічого поганого за це не скаже. Це дуже важливо, тому що такий час, коли у нас дуже багато стресу, цей концерт покликаний привнести трошки такої е, розслабленості і зарядити музикою.
Це дуже важливо саме щодо дітей, тому що я не вперше наводжу цей приклад, і я говорила завжди про філармонію в Києві і про те, що туди можна приводити насправді маленьких дітей і молодших за оцей семирічний вік. Єдине, що одразу просять брати місця біля виходу, і якщо там дитині важко, виридує, ну, тому що очевидно, що там, наприклад, двохрічна дитина не висидить концерт, то що можна було виходити, повертатися. Це дуже важливий момент, коли ви говорите про ось це бажання об'єднати всіх і, власне, дозволити дітям теж бути присутніми і бути тими, ким вони є. Дуже важливий елемент, тому що мені здається, що лише в такий спосіб ми можемо е, якось плекати культуру сприйняття музики, що це не щось таке, де сидять високочолі дорослі, які на тому розуміються, а це дійсно мистецтво, яке ти можеш сприймати, і що це є твоєю, ну окей, не повсякденною, але регулярною практикою.
Так, ви кажете дуже правильні речі, і це важливо. Важливо прививати любов до мистецтва, прийняття мистецтва і культури з найбільш раннього віку, тому що коли дитина буде приходити в дуже маленькому віці на концерти, для неї це буде звично, в неї буде формуватися потреба. А головне, той концерт вона запам'ятає не як великий стрес, коли потрібно сидіти під дуже багатьма різними умовностями і не, не, не бути собою, а дитина зможе мати хороші, хороші спогади. І тому е, я думаю, що культура, особливо в наш час, е, повинна формувати спогади, тому що це, е, це, це, це одна з її важливих функцій – формувати смисли і творити їх.
Пане Тарасе, я би ще хотіла запитати таке дещо теоретичне запитання, можливо, для тих, хто зараз нас слухає і зацікавився цим і подумав, хм, я ніколи не слухав орган, не ходив, наприклад. Чи тут має бути якась попередня підготовка, чи це взагалі музика, яку насправді може сприймати кожен і кожна, і якось особливо до того підходити не варто, просто відкрити свою голову і серце і поринути в це мистецтво?
Дуже гарне питання, і насправді воно виникає в багатьох людей. Я щодня бачу людей і чую, що вони питаються, і такі питання також є. Що нам потрібно для того, щоб почати слухати музику, чи нам не буде нудно, чи на нас не будуть дивитися інші, коли е, ми слухаємо, як ми виглядаємо, коли ми слухаємо, чи можна сидіти в телефоні, коли ми слухаємо музику, а чи можна читати книжку, чи можна малювати. І ці всі питання, вони, вони дуже риторичні. Це залежить від політики концертного залу, від цієї концертної інфраструктури. В нашому концертному залі, у Львівському органному залі, ми дуже відкриті, ми дуже е, гнучкі. Тому у нас люди можуть робити все, що їм е, хочеться, тільки щоб вони не заважали іншим, тому що має бути загальна повага. Ми поважаємо наших гостей, а наші гості повинні поважати наших виконавців. Виконавці, в свою чергу, дарують мистецтво, і люди його слухають і насолоджуються. Тому е, слухати музику можна і без підготовки. Е, в першу чергу потрібно читати описи, тому що е, коли е, описи програм, описи концертів, а також дивитися на афішу. Уявіть собі, ви бачите афішу дуже концептуальну, дуже таку складну, ускладнену, з великими незрозумілими сенсами, незрозумілими іменами і складними термінами жанрів і творів, які там будуть звучати. Ну, скоріш за все, якщо у вас немає слухацького досвіду, вам буде складно це послухати, почути, сприйняти. Але теж є такі люди, які люблять виклики, і їм може це дуже добре зайти. Але з іншого боку, якщо опис, якщо програма, якщо афіша така дуже дружня до <laughs> вашого внутрішнього настрою, то, будь ласка, сміливо приходьте. І, скоріш за все, ті цінності, які реалізовуються в тому концертному просторі тими музикантами і всією командою того залу, скоріш за все, вони будуть суголосні з вашим настроєм. Тому е, це така гармонія має бути. Е, але е, я впевнений, що ті, хто приходять на такі концерти, ну, особливо до нас, вони ніколи не бувають розчаровані. В цьому свідчать навіть Google відгуки на нашій локації.
Щодо періоду літнього, знаємо, що це зазвичай канікули і сезони закінчуються. Як щодо Львівського органного залу, от чи йдеться лише про цю подію двадцять четвертого липня, чи вона буде повторюватись, і взагалі який графік? Чи йдете ви на перерву літню?
<laughs> Це було б занадто просто. Я можу сказати так, в органному залі є чудовий хор, хор «Гомін», який кілька днів тому пішов у відпустку. Ми завершили їхній сезон. Ми святкували завершення, чудове завершення сезону, всім подякували за роботу, <laughs> але органний зал не перестає працювати. І ми, як концертний майданчик, концертний простір, не перестаємо працювати. І фактично, відколи я працюю е, з нашою командою, з моїм колегою Іваном Остаповичем в органному залі, це вже шостий рік, ми жодного разу не закривались більше, ніж на день-два, незважаючи на, ну, на карантин е, тільки. Тобто ми працюємо нон-стоп.
І я думаю, що це ніколи нас не виснажує. У нас всі люди відпочивають відповідно до законодавства, але сама інституція має працювати, і особливо у Львові, особливо в цей час війни, в цей час дуже великого стресу для людей. Ми повинні як ніколи більше заряджати людей, тому що, відкриваючи українську музику, працюючи з нашою власною ідентичністю і відкриваючи мистецтво людям, ми бачимо, як вони заряджаються, і це важливо, саме для цього потрібно це робити. Тому ми, як інституція, не йдемо на відпустку, і ми також не називаємо це міжсезонням, тому що у нас сезони тільки починаються, але ніколи не завершуються. І наше літо дуже насичене. У нас щомісяця приблизно сорок, може бути сорок п'ять або п'ятдесят концертів, дуже різних жанрів. Є дитячі події, про які ми сьогодні говоримо, є симфонічні події. У нас базується релокована Луганська філармонія, яка зараз, до речі, також завершила сезон і буде дуже скоро розпочинати дуже цікавими програмами. У нас є там симфонічні, хорові твори, є експериментальна, авангардна музика, є дуже багато романтики, де можна приходити на побачення, і є дуже багато музики, яку можна просто вперше прийти і послухати. Ми спеціально маркуємо на наших афішах е, ці е, тези, і люди можуть подивитися на нашу репертуарну афішу і зрозуміти собі вже за цим маркуванням, що їм е, подобається.
Я хочу нагадати для наших слухачів та слухачок, що ми говоримо з одним з директорів Львівського органного залу Тарас Демко з нами на зв'язку. Пане Тарасе, запитання, яке стосується теж такого швидше те- теоретичного аспекту, напевно. Чому я ставлю його? Тому що я сама донедавна була настільки далека від класичної музики, що аж ніколи її не слухала. Зараз вона входить в моє життя, і я починаю її сприймати якось інакше, і я зрозуміла, що я не можу слухати класичну музику у запису, тобто відтворювати десь у колонках, навіть якщо вони якісні, хороші, ну тобто це не динамік телефона, мені якось не те. І от коли приходиш, наприклад, у філармонію і слухаєш там, то абсолютно інакші враження. Але я цілком свідома того, що це Це, так би мовити, складова цього враження великою мірою є багатозначною, багатогранною, тому що це не лише сама музика і її виконання, яке, очевидно, що на високому рівні, це і оця урочистість, тому що дуже красиво виконавці вдягнені урочисто, там білий верх, чорний низ, самі інструменти, оцей специфічний запах, який теж, зокрема, підкріплений інструментами, специфічний в сенсі приємний, а не неприємний.
просто бачити інструменти диригента і всю цю динаміку. Словом, це таке, такий собі перформанс, тобто те, що бачать твої очі, доки ти чуєш цю музику, теж важить. Як гадаєте, в контексті органу, наскільки взагалі доцільно слухати орган не в органному залі, не вживу, так би мовити, а ось так у запису? Чи є в тому сенс і як ви взагалі ставитесь до цього?
Так, я дуже добре розумію, що ви кажете. І я впевнений, що похід на подію – це, це, це вже сама подія. Ми соціалізуємося, ми бачимо людей, також частина нашого суспільного життя. Коли ми говоримо про музику, її можна сприймати як спілкування. То музика – це також е, тип спілкування. І коли це живий концерт, це пряме спілкування. Коли це слухання музики в записі, це опосередковане, розведене в часі спілкування. Хтось колись грав, а ви слухаєте це зараз і слухати будете це потім. Ми можемо це також тиражувати, е, воно повторюване. Безперечно, воно може бути геніальне, дуже вишукане, дуже красиве і корисне. І це окремий тип мистецтва. Але жива музика, жива подія – це тут і зараз. Це ніколи не повторюється. Це таке священне дійство і такий дуже особливий час. Тому я можу сказати, що слухання будь-якої музики, особливо органа, це по одному, тут і зараз наживо, і слухання того ж самого в записі – це зовсім різні речі. Я за те, щоб поєднувати, звісно. Наша інституція культивує роботу з продакшеном і постпродакшеном. Ми працюємо і, і записуємо дуже багато музики, і органної також. У нас є чудовий YouTube-канал, який називається Ukrainian Live Classic, який суголосний з нашою стратегією, і там є дуже багато музики, зокрема і органної. Ви можете послухати мистецтво звукорежисера, тому що також звукорежисери, звукоакустики, вони е, також змагаються, хто запише краще, хто краще зловить той звук звучання. Е, Все зловити, все записати неможливо. Тому ви ніколи не відчуєте, як, е, як, як у вас цей звук йде по шкірі, як це впливає, звук звучання, звукова хвиля, як дрижать вікна, коли дуже потужний е, тембр органа звучить. Це в записі ніколи не почуєте. Але е, записи також можуть бути якісні. Я б рекомендував, е, побачивши концертну програму, спочатку пошукати в записі твори, послухати, підготуватися, якщо ви хочете готуватися. Е, Таким чином ви можете додати у свій плейлист щось цікавого, і ця музика може бути і фоном, і це прекрасно оточувати себе класикою, різною музикою, втім, зрештою. Але е, перед тим, як піти на концерт, я особисто слухаю часто музику, якої я раніше не чув. Це мені допомагає. А потім я дивлюсь програмку і можу також знайти, а що ж звучало, таким чином розуміти той ширший контекст.
Дякую вам дуже за цю розмову. Нагадую, що ми спілкувалися з одним з директорів Львівського органного залу Тарасом Демко, і ми прямуємо етером далі.
Ранок культурної людини. Головні події та явища сучасної культури в ефірі Радіо Культура.